Україна моя у вогні, у зеленому раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі літають.
Оточили наш дім щури, гади сіли на наші землі, роз'їдають вишневі сади чорно-жовті смугасті черви.
Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звірем душа реве, не бояться вогню герої.
На порозі стоїть орда, сусід риє нам всім могилу. Ми покажем всю міць і силу, ми покажем, що Україна жива.
Розлилась в крові війна. Нам вітання прислав диктатор. Ми на згарищі його зла синьо-жовтий піднімем прапор.
Тепер наша прийшла весна, наша воля тепер настала. Україна цвіте, живе, довго рідна на тебе чекала.
4 лютого 2022 року Російська Федерація розгорнула не спеціальну військову операцію, а повномасштабну війну проти України, геноцид проти української нації. Наші діти, молодь, дідусі і бабусі, всі громадяни рішуче проти війни, проти окупантської агресії. Наші міста захоплюють вороги. Наша держава щохвилини чує обстріли і вибухи. Наші жінки і діти плачуть. Наші герої помирають. Я не знаю, який сьогодні день, але знаю, сьогодні п'ятий день війни. Ми молимо Бога про закінчення цього жаху. Ми дякуємо кожній країні, яка виходить на мітинги, щоб підтримати нас. Дякуємо, що наша проблема стала проблемою всього світу. Ми всі відчуваємо єдність, підтримку і любов. В цій небезпечній ситуації наш народ сильний як ніколи. Ми збираємо мільйони за лічені години на допомогу армії. Допомагаємо лікарням, біженцям, жінкам і дітям. Ми єдині. І це наша сила. І перемога України, перемога всього світу проти Росії – це лише питання часу. І ми віримо. Ми знаємо, що сильні, мужні. Ми хочемо життя під мирним небом. І цей час, час незалежної, суверенної держави Україна без війни, обов'язково настане скоро. Слава Україні!
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.